Так, можливо, на дві адреси, так? Сохне, да, сохне, конечно, паршиво, но. Ну, сьогодні хоч сонечко, сьогодні на вулиці їх виніс. Ну, вони вже. Скільки вже? Третій день сохнуть. Якщо не більше. Ні, вже четвертий, сьогодні четвертий день. Так і буде, так. Да, пофарбуємо гарненько так все. Да. То я з переляку аж три штуки зробив, коротше. Один буде сюди на ефір, коротше, я його притягнув. То так. Да, отсирів, мабуть, матеріал просто отсирів, і от у мене чотири штуки не вийшло. Мабуть, отсирів. Я думаю, ну, це тільки так. Бо я, я не міг так чотири рази, знаєш, тупанути так. Ну. То не, не міг так тупанути, ну. Да, зараз з матеріалом, звісно, так. То є, того нема, то є, то нема, то на складах нема, то щось не привезли, то щось іще, знаєш, ну як. То таке трошечки. Так, Інески я написав. Зробимо потім на розпаковочку. Відосик.